Всім привіт! Я Магнатка, і ви на каналі Come On, вже 21 століття. І сьогодні ми поговоримо про топ-5 речей, які варто шукати на секонд-хенді. Підписуйтесь і ставте лайки. А ми починаємо. І перша річ, яку варто шукати, це пальто. Так, зараз є дуже багато пальт у мас-маркеті, в більш дорожчому сегменті, але дуже багато моделей пальт правильного крою, а також з 100% вовни, вони є досить дорогими. Тому ви можете знайти більш бюджетний варіант на осінь та весну у секонд-хенді. Особливо, якщо ви шукаєте оверсайз пальто, це може бути міді або максі довжина, то шукайте їх у чоловічому відділі. Я свої 4 або 3 пальто знайшла на секонд-хенді, і вони служать мені вже не один рік, виглядають прекрасно. Також є з акцентом на талії в максі довжині, також є варіант більш оверсайз в міді довжині. Тобто ви зможете знайти будь-який варіант, просто потрібно туди заглядати частіше. Також ви можете спробувати поекспериментувати з кольорами, тому що на секонд-хенді часто можна знайти однотонні речі, чорні, білі, сірі, бежеві. Але також, якщо звертати увагу на ось ці яскраві плями, які ви бачите, ви можете знайти також і пальто в якомусь яскравому кольорі або ж принтоване. Це також додасть цікавинки вашому образу. Наступна річ, яку варто шукати, це вінтажні сукні. Так, знайти справжній вінтаж дуже важко. Особливо, якщо ви живете в доволі малесенькому місті, де секонд-хенди зазвичай дуже одноманітні і дуже важко знайти якісь цікаві речі, особливо брендовані, вінтажні речі. Але саме сукні – це такий сегмент в секонд-хенді, коли там є дуже великий вибір. Тобто це міні, максі, міді, атласні, бавовняні, синтетичні, дуже великий вибір кольорів, принтів, дуже великий вибір матеріалів. Тобто таких позицій завжди є дуже багато. Але якщо дуже детально оглядати, можна знайти вінтажні речі, і це також додає вишуканості образу. Якщо ви додаєте сукню на якийсь важливий вихід і додаєте звичайні аксесуари, це може бути мас-маркет, може бути AliExpress, додаєте досить класичне взуття, Або щось небанальне, якщо хочете поекспериментувати. Це завжди буде додавати такої невеличкої родзинки вашому образу та вашому стилю. Наступну річ, яку варто шукати, це шкіряні куртки та плащі. Мені здається, дуже велика кількість брендів відшили куртки, тому що вони є актуальними. Я говорю саме про шкіряні куртки. Вони такі оверсайз, подовжені. Зачасту це чорний колір або чорний з такими сірими потертостями. Але чомусь ніхто не говорить про те, що таку куртку, можливо, навіть вінтажну, можна знайти на секонд-хенді за досить, досить, досить приємну ціну. Особливо, якщо переглядати, знову ж таки, чоловічий відділ з верхнім одягом, ви там зможете знайти і тренчі, і робочі куртки, і шкіряну куртку, і пальто. Тобто це величезний, величезний вибір. Якщо ви хочете урізноманітнити свій гардероб верхнього одягу якимось оверсайзом або якимись цікавими кроями, поекспериментувати ось з цими пропорціями, можете заглянути, можете спробувати. Дуже часто попадаються шкіряні куртки. Я завжди, завжди заходжу на чоловічий відділ, завжди переглядаю верхній одяг і досить багато бачу шкіряних курток. На жаль, багато є пошкоджених, багато є в маленьких розмірах. Тобто, якщо, ну, я маю на увазі маленький розмір для мене. Тобто, якщо я шукаю собі оверсайз, мені потрібно, щоб це був чоловічий розмір XL або 2XL. Ось, тому з цим є невеличкі проблеми, але якщо періодично заходити, періодично переглядати ці речі, то є вірогідність того, що ви зможете собі знайти таку куртку. Якщо ви не хочете якусь саме конкретну від якогось бренду, тоді так, тоді, звичайно, простіше буде витратитись і купити цю куртку в бренду, аніж місяцями або й роками шукати ту саму ідеальну, яку ви собі намалювали в своїй голові. Наступний пункт – це кашемірові та вовняні светри. Так як зараз наступила осінь, попереду у нас ще зима, не знаємо, якою погодою нас порадує весна, але краще запастись светрами. В такому випадку, якщо ви шукаєте якісь цікаві також принти, цікавий крій або ж 100% натуральну тканину, вони, на жаль, у магазинах, у брендах, в мас-маркеті, в люксовому сегменті, в мідл-сегменті, вони досить дорого коштують. Це вартісна річ, особливо якщо це кашемір, там дуже високий прайс, тому ви можете спробувати. Я не обіцяю, що такі речі ви можете знайти, особливо кашемір, його дуже важко знайти. І якщо людина і потрапляє на таку річ, <laughs> вона її ніколи не пропустить. Вони відчуваються навіть на дотик. Це зовсім інший склад, який ви одразу, тільки ви доторкаєтесь до речі, ви розумієте, що вона по своєму першочерговому прайсу досить дорого коштувала. Я такий светр знайшла ще минулого сезону, темно-синій светр з шерсті міриноса бренду COS. Він дуже теплий, тобто якщо там мінус 15, я беру цей светр і досить легку куртку, і він абсолютно класно зберігає тепло, пропускає вологу, тобто він суперкомфортний, і це зразу відчувається річ, яка справді працює на вас, яка класно відповідає тій першочерговій ціні, і в таких випадках ви розумієте, за що ви платите таку вартість. Але якщо вам повезе, ви можете знайти таку річ на секонді і заплатити там 50-100 гривень, все залежить від цін в секонд-хенді, які є у вашому місті. Тому можете спробувати. Також можна погратись, наприклад, з різним декором на таких светрах. Дуже багато є светрів, знову ж таки, в принтах різних, в кольорах різних, з різними нашивками, з різними деталями. Також не пропускайте такі варіанти, спробуйте, приміряйте, поекспериментуйте. Якщо вам це сподобається, можете носити та урізноманітнювати свій гардероб. І останній пункт на сьогодні – це аксесуари та сумки. Секонд-хенд – це, в принципі, величезний кладязь для людей, які шукають собі різні аксесуари та доповнення до свого гардеробу, до своїх аутфітів. Це можуть бути головні убори, це можуть бути аксесуари, як там намиста, браслети, каблучки, це можуть бути пояси, це можуть бути краватки, це можуть бути різні накидки, це можуть бути так і сумки, хоча сумки досить важко знайти. У мене, якщо я не помиляюся, штук 5, можливо 6 сумок з секонду, які служать мені з року в рік. Я не перестаю ними тішитись, тому що таких моделей або немає у магазині в мас-маркеті, який можуть, в принципі, дозволити собі велика кількість людей. На жаль, таких моделей не відшивають. Тому я на секонді шукаю сумки, я їх знаходжу. Дуже часто це натуральна шкіра або якась дуже цікава, оздоблена сумка. Останню, яку я придбала, Покажу вам в своєму інстаграмі, тому підписуйтесь. Я постараюся її дуже цікаво застилізувати та презентувати вам цю красуню. Вона в неймовірно красивому кольорі, з дуже цікавого матеріалу, тому, якщо вам цікаво, чекаю вас в інстаграмі. Тому ви можете спробувати також пошукати сумки. Мені здається, що найкращі дні для пошуку сумок – це десь другий, третій, четвертий день після оновлення товару, тому що в останні дні дуже мало вже залишається сумок, в основному їх там вже немає. У перші дні досить важко знаходити, тому що дуже багато людей, дуже великі ось ці баки, які наповнені сумками, і дуже важко передивитись повністю все. Але якщо ви приходите, наприклад, на другий день або на третій, ви можете легко передивитись все, що ще залишилось. Так, дуже важко знайти сумку в ідеальному стані, хоча, на моє щастя, я знаходжу такі сумки і вони гріють мені мою душу. Якщо у вас є якась певна сумка, на жаль, скоріше за все, що ви не знайдете саме таку, як ви хотіли, ту, яку ви собі уявили. Але якщо періодично, знову ж таки, переглядати, навіть якщо вам не потрібна сумка, але ви задумаєтесь, ну, було би непогано, можливо, якусь знайти цікаву, то особливо переглядайте, кажу, на другий, на третій, на четвертий день. Є вірогідність того, що ви знайдете якийсь супер класний, ексклюзивний, оригінальний товар, який, ну, дуже важко буде знайти десь у магазині. Ось ця родзинка вашого образу буде додавати вам стиль. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Напишіть мені, будь ласка, унизу, які були ваші найкращі покупки з секонд-хенду. Можливо, це був вінтаж або брендові речі, або щось дуже ексклюзивне, чого більше, наприклад, не випускають. З вами була Богелатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. До зустрічі і слава Україні!